Христос Воскрес, дорогі браття і сестри! Минулого разу ми говорили про терпіння і закінчили на тому, що терпіння нас зміцнює. І говорили про те, що багато людей не розуміє, як то нас терпіння може зміцнювати. Бо багато людей через терпіння ламаються. Якщо ми розмовляємо з якимось алкоголіком, наркоманом і знаємо, чому він почав вживати, наприклад, так непомірно ті самі наркотики та, чи той самий алкоголь, то знаємо дуже просту річ, що був якийсь стрес, а може і не один. Може була ціла череда стресів, якихось терпінь. Та? І тоді людина, що хотіла це, не могла пережити, хотіла забути і втікала, от вте, то є втеча. Той самий зараз комп'ютерний світ. Людина ніби надягає на себе маску. Та. Вона в душі може бути добра, та? Але е, от надягає маску, що вона, вона не може справитися з тим, що їй світ нав'язує, і вона хоче втекти від того світу. І тоді е, е, надягає на себе маску, що їй все байдуже, знаєте, що вона е, нічого не сприймає. Та. Е, і, і, і старається втікнути тоді так, щоб забутися від того, що її гнітить. І ось ці речі, але так може забутися до того, що потім вже з того стану може не вийти. І коли будете розмовляти з тими залежними людьми, то завжди побачите, що є практично завжди люди добрі. Що от коли людина починає вам відкриватися, ви бачите, що на, на, направду людина дуже добра. Людина І любов має, десь там глибину, вона потім закопала ту любов через гріхи, але вона є добра. Вона є, коли розмовляєш з такою людиною, бачиш, що в тій людині є той образ Божий. А образ Божий – то є любов, то є, то є віра, то є, то є бажання добра іншим, розумієте? Але то є закопане під тим, під тим, е, під тим шаром отих е, різних нашарувань. Це, знаєте, як е, розпалити вогонь е, над е, якоюсь е, рослиною. І нам здається, знаєте, що потім лишилося попіл, зверху вогонь згорів і лишився попіл. А потім дивишся, що ти ту рослину через вогонь не вбив. І коли е, падає дощ, дивишся, потім пробивається через той попіл, пробивається е, от та пагінець ось того, що було там внизу. І от коли та людина хоче направитися, наприклад, е, той самий наркоман хоче направитися, і ти з ним, е, з ним працюють там психологи, там священники, е, психіатри, розумієте, ось, і, і вони бачать, що та, перед тим, та як той попіл, ото нашарування тих різних бід, тих різних образ, тих різних непрощень, тих різних зранень, розумієте? І, а бачить, що там, що там є, там є ота людина, що, що там душа є, що той паросток лишився. Ось. Але людина не, <clears throat> але людина не витримала. Не витримала отого всього, що відбувається в світі. І тому каже Господь, терпіння нас зміцнює. Павло каже, зміцнює, я стаю сильніший. Але тоді, коли я борюся, коли я не піддаюся, коли я борюся, тоді я стаю сильніший. Тоді я, один, якщо я один раз переміг, один раз я переміг оті спокуси, оту біду, оту хворобу, я тоді знаю другий раз, що я можу то перемогти. А коли я перший раз здався, то ото вже е, я тоді йду по наклоні, я тоді не вірю, що я можу то перемогти. Тому каже, але ніколи не пізно, ніколи не пізно ставати на боротьбу, на боротьбу з дияволом, бо то диявол накидає. То диявол через наші думки, через ці наші хвороби. Бог не накидає ніколи хвороб. Диявол дуже хитрий, він діє через думку, через хвороби, через е, якісь ситуації в нашому житті.
Багато батьків е- впадають у відчай через те, що їхні діти пішли не тою дорогою. А потім діти ховають тих батьків і навертаються, бо розуміють потім, що то через їхні е, гріхи ті батьки пішли спочивати скорше в могилу. Ось, ото, яка така величезна тема, її можна говорити і говорити і говорити. Та. А деколи батьки ховають своїх дітей, котрі міцніші, котрі з вірою, котрі з Богом. І так само їх надломлює. Ховають сина, ховають дочку. І, і в мене такі вже речі були. Та. Але мусять жити, бо, бо вірять в Бога. Бо знають, що треба молитися за ту душу, котра пішла. Ота сила, ото сила. Ото Бог дає ту силу жити наперекір тим тим терпінням, тій біді, яка існує в світі, від диявола. І від нас вже то залежить, чи ми ту біду приймаємо, чи ми будемо з нею боротися. Той гріх. Ото тому терпіння зміцнює. Ото тому Павло каже в другому до Коринтян, дванадцята глава, десятий стих, що я міцний, я міцний, я не даю, я не даю, щоб мене щось зламало. Терпіння так само то є покірність перед Богом. Бо, як я вже казав, хтось нарікає, тобто, Господи, ти чого мені подав то терпіння? Ти так ти мене любиш, Боже? І що? І починається спротив, починається бунт. Так само бунт, як каже нам Біблія, колись пророк Самуїл, я вже це теж говорив, говорив до Саула, царя, першого царя Ізраїля, коли той не послухав Божої, Божої, Божого наказу, та він каже, бунт – це є гріх чародійства, а чародійство – то є магія. Тобто кожний спротив проти Бога, бунт – то є чародійство, то є магія, розумієте? Гордість, кожен гріх. Тобто, коли ти бунтуєшся проти Бога, ти вже є учасником ось е, тої злої справи диявола.
Та. А коли ти покірний, то Господь бачить твою покірність. Цар Давид у багатьох псалмах каже, я смиряюся перед Богом. Та. Господи, я знаю, що я є ніщо. Та, Господи, але Ти, Ти є щось. Ти є цар, Ти є могутній, Ти можеш щось змінити. І тоді Господь діє. От коли, запам'ятаємо собі, от коли ми себе змиряємо, коли ми себе принижуємо, тоді нас Господь піднімає. І з хвороби, і з різних життєвих ситуацій, і з різного, е, з різної нензи, скажімо так. Навіть, і навіть із гріха. Псалом каже, Господи, навіть коли б я ходив е, дорогами темряви, я знаю, що Ти зі мною. Що Ти робиш все, щоб я з тої, вийшов з тої дороги темряви, щоб я вийшов на світло, щоб я е, перестав ходити тими дорогами. Я знаю, що Ти зі мною. Е, терпіння, е, ну це ми знаємо вже самі, що посилює ревність в молитві. Деколи людина не молиться, бо їй все добре. Починається терпіння, вона що? Починає молитися. Що це таке? Це є Божий палець теж. Ось людина тоді починає навертатися. Але головне, щоб вона це зрозуміла і не тільки молилася, коли їй зле, але і коли їй добре. Терпіння – це є примноження вічного щастя. Ну, як притча про багача і Лазара, що Лазар не нарікав і потрапив в оселі небесні. За всі терпіння треба дякувати Богові за ті випробування. Знову ж таки звертаємося до Йова. Бог дав, що казав Йов? Бог дав, Бог взяв. Хто нарікає, то той самий гріх гордості. Плач і сум, деколи ми думаємо, що не можна плакати, не можна сумувати. Це не є гріх, це є наше почуття, наприклад, втрати близької людини, або коли дитина йде не тим шляхом, якою треба, або жінка, або чоловік, або ми знаємо зараз багато розводів, та є між чоловіками, ну то є сум, так, звичайно, бо дали Богові обіцянку жити ціле життя, і от не сталося, і, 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 і все, і що будеш робити? І сумує, і жінки сумують, і чоловіки сумують, і діти сумують, розумієте? Це не є гріх. Головне не впадати в відчай, але що? Звертатися до Бога. Тобто, щоб наші емоції не переходили ось ту межу. Маємо е, цілувати Божу руку, не тільки як вона е, нам роздає, Але як і вона хоче нас направити, може, як вона нас карає, казав Франциск Сальський. Амінь. Христос воскрес!